Всім привіт! Останній місяць зими. І саме в лютому буває така невизначеність, як зараз, коли зими вже немає і до весни ще далеко. Це справжнє міжсезоння. Всі пізньоосінні та ранньозимові гриби встигли 5 разів розмерзнутись та перерости. Такі як ось ця аурикулярія. Її, звісно, можна збирати та вживати в їжу навіть сирою, але вона вже більше не з'являється. Доростають вже тільки ті, що є. Здається, в таку пору нові гриби не ростуть. Як то кажуть, мертвий сезон. Але це не зовсім так. Є як мінімум два види грибів, які є саме зараз на піку свого розвитку. Це ексидії. Є ексидія чорнівіча, а у нас зараз ексидія залозиста. Якщо придивитися, то на поверхні її тіла є пупінки, наче залози. Звідси й назва. І вона ще крупніша, ніж чорніюча. Однак розрізняти їх точно потреби немає, тому що обоє їстівні гриби. Я не шуткую, вони дійсно безумовно їстівні і, не дивлячись на свій страшний чорний вигляд, навіть корисні. Справжні знатоки грибів це добре знають, а деякі інколи її навіть збирають. Хоча, звісно, із знаннями середньостатистичного українця про гриби, більшість вважає її якоюсь страшною чорною хворобою берез і інших дерев. І спробувати це на смак – останнє, що приходить у голову. Але ми ж з вами обізнані і далеко не середньостатистичні українці, тож ми трохи зберемо цього гриба заради спортивного інтересу, ну і заради смачної вечері. Ну а так ще в лютому можна побачити деяких представників грибного царства. Звісно, якщо не зважати на повалені берези, які в цей час рясно вкриваються плодовими тілами ексидії. Ексидія, звісно, почала рости ще й з осені. Але саме у лютому вона доростає до нормальних товарних розмірів, її вже можна легко назбирати на вечерю. А якщо її заміксувати з такими розталими вушками, салат вийде неперевершеним.
Ось подивіться, на старій сосновій вирубці на пеньку клена відтаяли наші улюблені зимові опеньки – фламуліна. Вони хоч і придатні ще до вживання, але вже вони якісь переросші, набрякли від надмірної кількості води та крихкі. Тож ми такі гриби вже не збираємо. І так, ми насолоджувалися урожаєм фламуліни майже 3 місяці. А ось іще один представник царства грибів. Це лишайник ягіль. Це саме той ягіль, який їдять північні олені взимку. Тільки в тундрі він росте літом, а у нас в грудні, січні та лютому. Чому я сказала грибів? Тому що останнім часом вчені більш визнають лишайники грибами, ніж іншими організмами. Бо саме гриб лишайника розмножується і вже потім залучає до свого організму інших симбіотів, водоростів, бактерій та інших. Але ж ми не по лишайникам. Ми сьогодні прийшли за останнім зимовим грибом разом із аурикулярією. Збираємо їх та спостерігаємо за іншими організмами грибного царства, які вже закінчують свій цикл розвитку. Звісно, закінчують, окрім ексидії, які саме зараз найпотужніші, найсоковитіші і найсмачніші, хоч і відлякують своїм зовнішнім виглядом тіла дилетантів в натуралістиці. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.